Вітаю! Кому не хотілося дізнатися своє майбутнє? Мабуть, кожному. Відкрию секрет. Його немає. Своє майбутнє ми створюємо тут і зараз. І його якість залежить від того, як ми проживаємо кожну мить свого життя, як ми діємо у тій чи іншій ситуації, як ми ставимося до інших людей, до тварин, до природи, як ми вміємо цінувати кожну мить нашого буття, як ми вміємо радіти, як ми вміємо дякувати, як ми вміємо насолоджуватися ним. Картина нашого майбутнього малюється кожною людиною інакша. Кожен створює її своїми фарбами, за власноруч створеним контуром. І розмір цієї картини залежить від того, які цілі ми перед собою ставимо. Вірш «Шукачі». Чи кожен знає, що він шукає? Так. Чи кожен знайде те, що шукає? Ні. Чи завжди знаємо, що шукаємо, куди йдемо і що чекає на нас за рогом? Ні. Чому тоді невтомно віримо, що щастя знайдем неодмінно? Бо сенс життя тоді набуде. Коли біда чи горе буде, то кожен знає, що ненадовго засвітить сонце, засяють зорі, налється колос на ниві долі. І щастя прийде, обніме стиха, і геть забудеш, людино, лихо.